Паперовий пакунок.
Два, двадцять три, двадцять чотири.
Це дані з приводу посилки.
Посилка. Це, с- це те, що ви отримали сьогодні? Так. В блокноті наявні записи. Амф шістдесят п'ять гривень, тридцять п'ять штук по одному граму, тридцять по нуль п'ять, тридцять штук по нуль п'ять, дев'ять штук по нуль п'ять. Що це за речовини?
Наркотичні речовини.
Повторіть, будь ласка, ще раз, де ви їх взяли, при яких обставинах,
Замовила в телеграм-каналі,
з якою метою?
щоб розложувати, ну, розложувати закладки, методом закладки.
Ви самі обираєте місця закладок, чи вам роботодавець, скажімо так, ваш?
Роботодавець говорив.